Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнану Шкоду Octavia п'ять. Це у нас комплектація W R S, автомобіль пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. По кузову авто без дефектів, рідна фарба, без корозії, подряпин. По комплектації задній парктронік присутній, на легкосплавних дисках, літня гума. Давайте заглянемо в багажник. Тут у нас подвійна підлога, присутня шторка. В комплекті повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект. Багажник чистенький, ціленький, охайний. Давайте заглянемо в салон. Тут у нас шикарна комплектація, чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз, мультикермо, штатна сенсорна магнітола, передній підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. З автомобілем два ключа, є сервісні документи, декра, тюфи, шкіряний салон. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Також у нас є лізинг. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.